Сьогодні 7 березня 2025 року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «Ой, весна, весна». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні вона буде дуже-дуже цікавою. Ми сьогодні пригадаємо всі звичаї, стародавні звичаї нашого народу, які стосуються саме весни. Я впевнена, наша зустріч вам сподобається. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. На землі все росте і розвивається від тепла, сонця та живільної води. До своїх гнізд повертаються птахи, несуть весну на крилах, а на душі радісно і гарно. От люди від цієї краси та радості створювали веснянки, таночки і ігри, прикмети і звичаї. Впродовж всієї весни уславлювали люди сонце і природи розмай. Як зустрічали та святкували весняні дні наші прабабусі та прадідусі? Сьогодні, дітки, ми з вами про це дізнаємось. Колом-колом сонце вгору йде, зустрілась весна з зимою. Вечорами все частіше починали співати веснянки. Як тільки сніг з землі трохи зійшов, дівчата дзвінкими голосами підходили до матері і говорили: «Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в візочку, літечко в човночку». Бо у нашого народу був такий звичай, щоб справа добре починалась і добре виливалась, у батьків просять благословення. А мати відповідала: «Благословляю вас веснянки співати, весну зустрічати, землю звеселяти». І дівчата починали співати: «Весняночко, паняночко, де ти зимувала? У садочку, на пеньочку, пряла на сорочку, а ворони уснують, а сороки витчуть, а білі лебеді ще побілять на воді, а лугові пташки пошиють рубашки».
Ось такі гарні веснянки ходять і співають дівчата. Ну що ж, дітки, давайте з вами трошки пригадаємо, які саме великі свята ми будемо святкувати весною, саме весною. Які свята принесе для нас весна? Дійсно, вербна неділя. Є таке свято весіннє. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Як ви вважаєте, що треба робити у цей день? Знаєте, так, це свято освячають в церкві ось такі вербочки, гілочки верби, називають їх ще котиками, так? І ми з вами говорили, що такою вербою треба потрошку <laughs> бити, так, і примовляти «не я б'ю, верба б'є», так? Пригадали. А ще весною ми будемо зустрічати дуже велике свято Великдень. До цього свята наші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі готувалися дуже-дуже ретельно. І про це ми з вами поговоримо трошки пізніше. Це свято Великдень. Найпершими до нас прилітають жайворонки. Коли наступає весна, так, ви знаєте, що повертаються пташки, найпершими прилітають жайворонки. Це вони, провісники весни. А як гарно слухати, як жайворонки співають над полем. От послухайте, дітки, маленький віршик про жайворонка. Написала його Марія Пономаренко. Так цей віршик і називається «Жайвір». Сонця жайвір підхопив нітку золочену, та й на крильця накрутив, мов на веретено. Веретенце те підняв високо за хмари і співав, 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 слухали отари. Ранок слухав, слухав ліс, слухала Маринка, зупинилась серед неба дощова хмаринка. Ось такий віршик про жайвіра. Подивіться, як ця пташка виглядає, тому що побачити її дуже-дуже важко, вона дуже швидко літає, але спів жайворонка ми можемо завжди послухати в полі. Так, це буде трошки-трошки пізніше. А на знак прильоту цих пташок та приходу весни мати пекли дітям ось таке печиво. Воно так і називалось – жайворонки. З ним малеча ходила і здоровила людей, співала про весну красну і про птахів веселиків таких. Вважалося, що хто буде їсти цих жайворонків, той ніколи не буде хворіти. І тому матусі дуже часто таких пташок ліпили з дуже солодкого тістечка, робили прянички, щоб діткам дуже подобалось, бо всі вони повинні були бути здоровими, веселими та щасливими. Маленькі дітки, граючись, закликали сонце, щоб воно більше пригрівало та було тепліше. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось такий віршик, дітки, називався «Закличка». Дітки закликали сонечко, щоб воно вийшло на небо і пригріло землю, щоб було тепло і діткам, і квіткам. Закличка. Вийди, вийди, сонечко. А ще треба було іноді і просити, закликати дощик, щоб він пішов швиденько, бо квіточки хотіли пити. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полів'янім горщику. Тобі каша, мені борщ, щоб густіше йшов дощ. Дощику, дощику, припусти, на бабині капусти зелена нивонька чекає поливонька. І ось таку закличку співали дітки, щоб ішов дощик. Подивіться, дітки, які гарні звичаї, старовинні звичаї нашого народу дійшли до наших часів. Так? Ми з вами дуже часто вчимо такі веснянки, так? Гаївки, які співали весною. Ми знаємо і заклички. Я впевнена, що закличку про сонечко і про дощик ви знаєте. Так, так, і будете розповідати своїм рідним, бабусям, дідусям, може, й вони щось згадають. Так, дітки, наш народ складав з давніх часів дуже багато і прислів'їв, і приказок про весну, дуже багато співали люди пісень про весну. І, звісно, про це ми говорити будемо пізніше, але дівчата і хлопчики збиралися в гурти, співали пісні і водили весняні хороводи. Наші предки дуже полюбляли гратися, дуже багато весняних ігор вони знали і передавали ці ігри для своїх наступних поколінь. Деякі ігри ви знаєте. Ми трошки пізніше про них поговоримо. Я впевнена, що в садочку ви в них граєте. А ще Давайте з вами, дітки, пригадаємо українські національні страви. Чому ми їх пригадаємо? Тому що хліб і сіль на вишитому рушнику – це, звісно, символ українського народу. А ще, дітки, існував один символ, весняний символ – це каша. А каша уособлює найтісніше єднання. У нас в Україні, нашого народу, існує дуже давній звичай варити весняну кашу. Ось така гарна назва – весняна каша. Ну що ж, давайте з вами розбиратися, яку кашу називають весняною. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Чи бачите ви тут кашу? Бачите, ось вона. Така каша називається гарбузова. Вона ще не весняна. Йдемо далі. Чи бачите ви тут кашу? Бануш – це кукурудзяна каша, але вона ще не весняна. І що ж, доходимо до цієї каші, яка називається куліш. Вона може бути ось в такому вигляді. Саме пшоняну кашу називають весняною кашою. Називали її ще майова каша. Варили кашу родами, родинами та гуртами. Кашу цю варили тільки із пшона. Коли сідали їсти таку кашу, то примовляли: «Благословляємо весняну кашу їсти, будьмо здорові з кашею, щоб нам і на той рік її діждати». Ось, дітки, я вам теж бажаю скуштувати таку весняну кашу, і весь рік ви будете здоровими, веселими і грайливими. Тож, будь ласка, попросіть своїх матусь або бабусь, може, ваші бабусі знають, як варити цю кашу. Якщо ні, я впевнена, що вони здогадаються, як зварити вам пшоняну кашу і щоб ви її скуштували, і я впевнена, вона вам сподобається. Ось такі незвичайні звичаї українського стародавнього народу, я вам сьогодні про них розказала трошки.
Впевнена, що вам сподобалась моя розповідь. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, шануйте і поважайте традиції українського народу. До побачення!